У четверту суботу останнього осіннього місяця, що цього року припадає на двадцять восьме листопада, в Україні відзначається День вшанування пам'яті жертв голодоморів та політичних репресій. У двадцятому столітті Україна пережила три голодомори і тридцять першого — тридцять третього років найстрашніший, що за різними даними забрав життя від чотирьох до десяти мільйонів українців. Тому вшанувати пам'ять жертв голодоморів – це той мінімум, який ми, сучасні українці, можемо зробити не скільки задля мільйонів загиблих, скільки для нинішніх та майбутніх поколінь, аби пам'ятати про ті страшні часи і не припустити чогось подібного.
Шановні жовтоводці, сьогодні ми зібрались біля пам'ятного знака жертвам Голодомору, щоб в скорботі схилити низько голови перед пам'яттю людей, які невинно полягли від великої біди – голоду. Ми закликаємо вас сьогодні згадати у ваших молитвах усіх тих, хто страждав і помер під час великого Голодомору.
Запрошуємо усіх запалити свічку пам'яті в знак вшанування невинно замученого голодом українського народу.
Завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Дорогі брати і сестри, сьогодні ми згадуємо ті страшні часи нашого лихоліття, коли наш український народ хотіли заморити голодом, щоб винищити нашу всю інтелігенцію, винищити наш український народ. Але він є незламним, тому що наш народ є свободолюбивим. Наш народ є дуже віруючою людиною. І тому апостол, до апостола Петра Ісус сказав: «Петре, ти є камінь, на тому камені я засную церкву, і сили адові ніколи не зможуть її подолати». Так само, як ми, український народ, є свободолюбивими і віруючими людьми.
Читаючи історію нашої України, нашої Русі, ми неодноразово бачимо, скільки ми терпіли страшних таких часів, і війни, і розрухи, і голодомор. Але люди не здаються, тому що тяжко зламати дух. Можна покорити людину, але людина, яка є в собі вільною, ніколи не буде рабом. Можна зламати одну гілку, але коли взяти в руки сорок, їх ніхто не може зламати. Тому і ми, коли будемо в єдності, коли наш буде народ в однодумності, ми не, нас не зможе ніхто здолати. Тому стараємось, дорогі брати і сестри, щоб ці страшні часи не повторювалися знову на нашій землі, щоб ми жили в мирі, однодумності, щоб між нами була любов християнська, бо тому що Господь каже, немає більшої любові на ту, хто душу свою, тобто життя положе за друга свого. І тому сьогодні, в такий ще тяжкий час, коли триває неоголошена війна на Східному фронті, коли окупанти зайшли на нашу землю, наша держава не скорилась. Завдяки нашим бійцям, нашим солдатам, нашим волонтерам і нам всім, що ми їх не залишили один на один із ворогом, але їх підтримуємо, ми завжди їм допомагаємо, а церква молиться за них, щоб Господь дав їм сили, мужності і терпіння. Тож стараємось бути завжди в єдності, щоб Господь нашу неньку Україну благословив на довге і мирне і багате життя. Дякую за увагу.
Вінки і квіти, трепетні свічки – це шана всім полеглим в ті роки. Хай вічна пам'ять буде всім загиблим, шана від поколінь усіх на всі віки.
На вікні свіча миготіла кривді за плеча, тріпотіла до правди летіла.
Просимо вшанувати пам'ять загиблих покладанням вінків та квітів.
Там, де рідний край, де Україну голоду нагай, шмагав до згину не день, не годину. Вогником свіча повівала мати дитинча, сповивала пісні, гомоніла про гірку біду, недолю голу, про чужу орду, криваво чолу бодай скам'яніла.
Відкрийтесь небеса, зійдіть на землю, всі українці села, присілки, хутори. Повстаньте всі, кому сказали вмри. Засяйте над планетою невинні душі, зійдіть на води, суші, збудуйте пам'яті невигасний собор.
Тож давайте сьогодні пом'янемо великомучеників нашої тяжкої історії. У жалобі схилимо голови перед світлою пам'яттю загиблих, вшануємо їх хвилиною мовчання. В цей скорботний день до слова запрошується міський голова Абрамов Володимир Васильович.
Сьогодні такий день, який визначено указом президента України ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, яким зазначено, що четвертий четверг вшановується День пам'яті голодоморів. Саме голодоморів, ось тільки голодоморів було в Україні чотири. Це двадцять, тисяча дев'ятсот двадцять перший рік, тисяча дев'ятсот двадцять третій роки, тридцять другий, тридцять третій, а також в сорок шостому, сорок сьомому. Навчаючись в академії, мені доводилося дивитись архівні матеріали, вони дуже жахливі. Там, я вибачаюсь, там йдеться про заплановані вбивства, заплановані переселення, розкул-, розкуркулення людей. Найбільше постраждали області, в тому числі Дніпропетровська. На жаль, до цього часу достеменно невідомо, стільки ж було взагалі загиблих. Наводяться різні цифри. На жаль, високі посадовці називають цифри непідтверджені, там десять мільйонів. Ну, схиляється, що ця цифра три-чотири мільйони, але я вважаю, це не має ніякого значення, стільки загинуло мільйонів. Слухайтесь, мільйонів. Є міста, мільйонники, отакого міста немає, мільйон. Причини цього голодомору я, як і дослідники, вважаю, це той режим, який був, авторитарний, тоталітарний режим. Мої родичі мешкали, мешкали в селі Зеленому, прізвище Кришень. Всі Кришні, хто в місті Жовті Води, це зеленці. Вони знають, про що я кажу. З історії, з розповіді бабусі мені відомо, як це відбувалося, як їли ховрашків, як їли траву, як ховали зерно А його забирали, як вони їх називали, комсомольці. Ну, хай вибачать мене комсомольці. Ну, їх називали тоді комсомольці. Вони ходили з ружами, вони знущалися над селянами. І це ж селяни гибли, які, я вважаю, на той час були цвітом нації. Це люди, які себе забезпечували роботою самі, самі кормили свої сім'ї, які були великими на той час. Ховали дітей, ось тільки були випадки канібалізму, хто знає, що це таке. Це страшні були випадки. На щастя, були на той час комуністи, які вели себе як герої. Вони роздавали людям зерно і тікали з сел, бо розуміли, що їх розстріляють. Моя бабця несла жменю насіння, її зловили, і вона отримала роки, отсиділа вони, вона в Дніпропетровську. Я вважаю, правильно отець Олексій казав, саме важливо, щоб ми пам'ятали про це і щоб це ніколи не повторилося. Ніколи це не должно повторитися. Ось тільки причини того, що було, вони зараз намагаються під... знову сплести ці причини, але я вважаю, ми не допустимо цього. Цього більше не буде ніколи. Прошу вас пам'ятати про ці дні, своїх дітей також навчати, вшановувати пам'ять загиблих. Прошу вас, пам'ятайте про це.
Слово надається депутату обласної ради Чорному Дмитру Сергійовичу.
Знаєте, про Голодомор особисто дізнався у трирічному році, віці, коли вдома сидячи, ну, ну, я пам'ятаю цей момент, коли вдома сидів за столом, їв, і на столі залишились крихти. Мама сказала, каже, ти їх не змітай, ти їх не викидуй, тому що наш український народ, наш, ну, наша нація, вона пережила дуже багато. І розповіла мені історію про, ну, про нашу родину, про те, що в мене була прабабуся, в неї була дуже велика сім'я, і саме в голод дуже багато дітей тоді померло. З тих пір, е, ну, кожного року, ось саме десь в такий час, ще до указів, ще до всяких ситуацій, постійно в моїй родині цю дату пам'ятали і постійно на підвіконні виставляли а, свічки. Зараз хочеться звернутися до молодого покоління, Щоб ви не цурались історії, щоб ви її вивчали, щоб ви її знали, щоб ви спілкувались зі своїми родичами, бабусями, дідусями, дізнавались дійсно, як це все було. Не з тих книжок, які нам начебто історичних, які нам постійно під гнітом російської влади нам постійно прописували, ми їх всі вивчали. А дійсно цікавитись архівними якимись а, документами. Зараз в інтернеті їх дуже багато. Можна відкрити, знайти і пам'ятати саме про, про те, що які випробування випали на український народ. Хочеться великі слова подяки сказати Валентині Трофимович та активістам, які дванадцять років тому у нас в місті Жовті Води встановили цей пам'ятний знак. Я знаю, прочитав зараз в газеті статтю, що планувалось цілий комплекс встановлювати. Тобто двадцять перший двадцять третій роки, сорокові роки та тридцять другий тридцять третій. І я вважаю, що зараз треба цю ідею повернути і тут дійсно на цьому місці розширити цей комплекс, щоб ми не забували ту історію. Адже правильно кажуть, що людина живе допоки, допоки її пам'ятають. Я погоджуюсь з отцем Олексієм, з міським головою Володимиром Абрамовим, що треба пам'ятати і не забувати нашу історію і тих жертв, які віддали своє життя за Україну, за її незалежність, за її самостійність. Дякую.
До слова запрошується ініціатор встановлення пам'ятного знаку жертвам Голодомору в Україні Трофимович Валентина Панасівна. За визначні заслуги в суспільній діяльності Валентина Панасівна нагороджена орденом, орденом княгині Ольги.
Шановне товариство, дванадцятий рік ми приходимо до цього символа і віддаємо шану замордованим комуністичним режимом українців та інші нації. Нема могили, нема хреста, не відспівані, тому слава Богу, що знайшлися ентузіасти, які допомогли мені створити цей пам'ятник. Родился десять лет после октября, и Голодомор тридцать третьего мне просто хорошо запомнился. Помню, ранней весной тридцать третьего года по улице Красноармейской в слякоть По нераставшему снегу и грязевым лужам покойников стягивали э, на кладбище и сталкивали в яму, накрывали рогожкой. И так до полного заполнения. Таких ям могил на кладбище района бывшего военно-строительного городка две. Знаєте, де на Веселій Іванівці? Це, цей цвинтар. До сих пор не пришло время, когда на этих могилах были, были обозначены безвинная смерть и еще, и еще в этот период по Веселой Ивановке ходили по дворам, искали зерно. Полтора ведра пшеницы у нас было спрятано под двойную крышку стола. Семья тогда перестраждала окончательно. Отец, бывший шахтер, получал на четверых, если не изменяет память, пятьсот грамм хлеба, не связанные с производством, и того не имели. И что только не ели: сусликов, ежей, гальчат, всевозможные коренья, травы, цветы, кашки с акацией. Однако с голода пухли и умирали без помощи. Все, что врезалось в мою детскую семь лет память на всю оставшуюся жизнь. Це кілька фрагментів з листа письменного Івана, нашого земляка з Веселої Іванівки. Я хочу вам сказати таке. Схиліться, свічку запаліть, хто у молитві, хто у серці чуйте, як кам'яніє краю біль століть, навіки до тридцятих ми прикуті. Пам'ять, скорбота, покаяння. Можливо, я діждуся, що все-таки наші комуністи схаменуться і прийдуть сюди і покаються. Дякую вам всім.
До слова запрошується голова міської молодіжної ради Супрун Сергій.
Ми, молодь та наші діти, наступні покоління, повинні пам'ятати. Пам'ятати для того, щоб ніколи не повторилось подібного лиха. Мені, як голові молодіжної ради, особливо приємно бачити тут молодь, молоді обличчя, тому що молодь, яка знає свою історію, здатна будувати нове майбутнє. Я хотів би, по-перше, сьогодні запросити всіх приєднатися до всеукраїнської акції «Запали свічу» і о шістнадцятій годині разом зі своїми сім'ями запалити свічу пам'яті на згадку про те, скільки людей загинуло голодною смертю. Також я сподіваюся, що ніколи українці не зазнають того лиха, яке колись було, і що ми завжди будемо шанувати той шматок хліба, який є у нас на столі. Я всім дякую.
З кожним роком залишається все менше і менше очевидців тих страшних подій. Тому ми повинні зберегти цю пам'ять як застереження і нагадування майбутнім поколінням про те, щоб таке ніколи не повторилося.
Ми дивимось в майбутнє з надією на те, що в історії України будуть, будуть лише світлі і радісні події. Згадуючи сьогодні всіх безневинно загиблих під час Голодомору, ми говоримо: вічна їм пам'ять.
Вірш Лариси Ревенко читає вихованка історичного клубу «Пам'ять» середньої школи номер десять Поліщук Дарина, учениця шостого класу.
Слухайте, люди, як пам'ять розмову веде, з хмарами, з вітром і з листям пожовклим кленовим. Слухайте, люди, пам'ять розкаже усе. Жертв пригадає страшного голодомору. Всіх, хто загинув, шукаючи хліба крихтину, всіх, хто від голоду зліг в чорноземному раї, всіх ненароджених, кожну померлу дитину, всіх, хто, мов сироти, згинув у рідному краї. Слухайте, люди, як пам'ять розмову веде, треба минуле своє пам'ятати і знати, щоби ніколи уже лихоліття страшне нам не приносило біль неминучий і втрати, щоб Україна не плакала вже за дітей, щоб усміхалась, як мати, у злагоді й мирі. Слухайте, люди, як пам'ять розмову веде. Будьмо надалі ми мудрі, щасливі.
Хлібе рум'яний, з теплом материнським, у хаті українській добро сієш ти. Тобою зустрічають, навік проводжають, доземний уклін тобі, хлібе святий.
Десятки, тисячі, мільйони стають докором вічним до мене, до живих у полум'ї свічі з голодними очима благають: помини.
Пригощайся, пригощайся, роде мій скорботний, пригощайся поминальним хлібом.
О Боже великий святий, благослови рід людський на добро, душі відкрий нам для злагоди й миру, щоб на Вкраїні незгод не було. Нас сохрани, і спаси, і помилуй.
Мітинг реквієм оголошується закритим.
Мамо, мамо, я скоро помру. Не рятуйте мене, не треба. Не ріжте ні брата мого, ні сестру.